Проїжджаємо Weigh Station. Надіюсь, у мене нема перевесу не по акселях, не по не загальних. Easy peasy, як кажуть американці. Так відбувається гвалтування <laughs> по-американськи. Ну, а зараз я показую, що означає кінець місяця в Америці. Інспекції, інспекції, і поліція починає перевіряти всіх без розбору. Ну, і або робить квоти на, на інспекції, на рапорти, ну або ж заробляють, якщо виписують комусь тікети. Зупинився на shoulder і, бо побачив, що відкрився бак, бачите? А такий сильний вітер, що може зламатися. Тому виходимо, беремо скотч і піду заклею. По-бистреньку. Тут нормально, а тут, бачите, задуло, може зламати, і тоді буде біда. Звісно, скотч це не дуже гарно, бо може сліди залишитись, але вибору нема. Краще так, аніж зламає бак. О. Чик, нема нікого, а то часто може зафігачить. Хтось не перестроїться, бо по правилах мусить перестроїтися, якщо хтось на флешах стоїть е- на emergency, тому все-таки зірвало ту кришку, на верхньому зірвало скотч. Вітер дуже сильний, бачите, це Канзас, дерев нема, рівнина така холмиста. І дуже сильний вітер зірвало кришку до паливного баку. І це тепер проблемка. Це проблемка. Треба щось рішати.
Дзвонив на кілька дилерських за той, за ті дверці, які загубив на бак. А, тільки в одній дилерській можна було сьогодні прямо отримати, але вони не крашені. Тобто десь покрасити їх і міняти, то займе купу часу. Тому вирішив доставляти так, як є, і просто їм казати, що давайте якось порішаємо. Там, чи заплачу кеш, чи закажу їм прямо додому, чи на, на фірму а, вже готову запчастину. Ну, побачимо. Поки що варіантів нема. Нема, щоб то самому зробити, бо в Америці я ж... Ой, це дуже важко щось знайти, коли тобі треба тут і зараз. От прямо зараз яка запчастина на автомобіль або ще там на щось. Дуже важко знайти навіть якийсь там болтик е, специфічний і так далі. Тому, ну, буду доставляти так, як є. Коли я купував собі трейлера, то я думав і про такий. Але це двоповерховий, і бачите, знизу тільки маленькі машинки в основному, та й зверху, в принципі, теж, бо а, пікапа не поставиш, там буде дуже високо і так далі, і так далі. О, тому я собі купив такий, наче flatbed, можна і високі забрати два а, бусика, або три, чотири, ну чотири ні, але три пікапчика. І, знаєте, варіативність трейлера е, багатша, аніж той, що ви бачили тільки що ми проїхали. Тому, звичайно, той хоч на п'ять машин, але він дешевше, ніж мій. Але, блін, треба реально виходити з положення, щоб а, максимально більше різноманітних грузів можна було брати. От як зараз, наприклад. От він три пікапи не взяти. Я три пікапи загрузив, ну і їду собі з одного місця в одне місце. Знову construction. Лінія закрита сьогодні цілий день, так, кожні десять-п'ятнадцять миль а, щось роблять, щось будують, чистять, міняють, роблять якийсь сервіс. Так і має бути. Знову weigh station. Вже третя за сьогодні. Дві пройшов нормально. Ну, <laughs> побачимо. В Оклахомі можуть дрюкнуть.
Ну, блін. Або щось назріває сьогодні під вечір або завтра, або ж все-таки, можливо, ще й четверту пройдемо, якщо буде. Три вже пройшли. Полетіли далі. Пам'ятаєте, я вам розказував, що в мене ж проблема, загубився оця кришечка від баку. От, і е, на дилерських, я дзвонив на дилерські на різні, і, виходить, нема ні в кого. Або один-два дня delivery, і то вони, коротше, без, ну, не покрашені. А мені треба білий колір. І тут на eBay мій друг е, знаходить е, одну, яку можна замовити. Але ну що eBay? eBay, ну, типа, overnight delivery немає, а мені треба на завтра ранок. А що ж виявляється? Виявляється, seller, тобто продавець, <laughs> ну це якийсь, я не знаю, тьфу-тьфу-тьфу, подарунок якийсь. Seller знаходиться в одній годині від delivery. Тобто я, блін, їду з Айови, їду в Техас за тисячу миль доставляти ці пікапи. І мені треба от кришечка від баку, і seller локалізується одну годину від delivery. От, я йому написав на eBay, чи можу я приїхати і забрати сам. Він мені а, написав свій номер, я йому позвонив, і він каже: ну слухай, чувак, я завтра їду в командировочку, типу, там в сусідні села. От, а, і буду другий. А я кажу, блін, ну мені треба вранку, я міг би приїхати там восьма-дев'ята, бо буду ночувати там чотири години від тебе. А, а він каже, окей, окей, позвони мені в сьомій ранку, де ти будеш, можливо, я лишу а, дану а, запчастину а, своїй дружині. Ти приїдеш, заплатиш там і все буде окей. Ну, надіюся, все вдасться. Тобто, до чого я веду? А, все. Вся інформація буде, звичайно, завтра відомо. Вдалося мені, не вдалося, бо тут ще треба поміняти, а там зламалося, походу, одне кріплення і так далі. Але хто шукає, той завжди знайде. Не здавайтеся ніколи. Коротше, не ви поняли, да? А, завтра все буде відомо. Вдалося мені замотити цю схемку чи ні. Тому дякую, що дивитесь мої ці прикольчики. А, дякую, що підписуєтесь, коментуєте. Разом ми сила.
Попадосік. Попадосік. А, коштує сто сорок баксів на дилерський, але не фарбована. Фарбування ще десь п'ятдесят-сто баксів. Ну нічого, будемо щось рішати. Наші не здаються.